Вітаємо вас на вечірній казці для атеїстів. Поговоримо сьогодні трішки про математику. Математика стала настільки невід'ємною частиною природознавства, як і багато нині і не замислюється, що вона, загалом беручи, до царини природничих наук не належить. Науки про природу, древні їх об'єднували поняття фізика, описують світ, який ми пізнаємо через органи чуттів: зір, слух, смак, дотик, нюх. А математика займається абстрактними, умоглядними концепціями, що існують виключно у нашій свідомості. Уже саму можливість існування математики Іммануїл Кант вважав складовою частиною основного питання філософії, поруч з існуванням фізики та метафізики. Наскільки ми можемо приписувати умоглядним конструкціям хоч якісь зв'язки з реальністю? Наскільки ми маємо право вважати, що довколишня дійсність якимось чином пов'язана з абстрактними ідеями нашої свідомості? Як виключно раціональні принципи математики виявилися закарбованими у світобудові? Учені, які заклали підвалини науки, не бачили в цьому проблеми. Для них усе було очевидне. Бог – творець усього сущого. Він розумний, і тому його закони раціональні. І те, що природні явища пов'язані між собою чіткими і витонченими математичними співвідношеннями, сприймалось як очевидний доказ розумного задуму у світі. Виявляється, що неможливо сформулювати жодного природнього, тобто припустимого в реальному світі, математичного поняття або співвідношення, не вдаючись до уявлення про надприроднє. Використовуючи власний обмежений розум, ми можемо тільки описувати наш обмежений світ шляхом математичних формул, виключно тому, що всі вони базовані на безмежних уявленнях безмежного розуму, який безкінечно перевищує все доступне нашому розумінню. Як сказав один із засновників квантової механіки і квантової теорії поля, нобелівський лауреат Поль Дірак, цитуємо: «На найфундаментальнішу властивість природи скидається те, що основні фізичні закони описуються математичними теоріями найвищої краси і сили, які вимагають математичних знань найвищого рівня. Бог – великий математик, і у створеному всесвіті він використав математику найвищого рівня. Наші математичні старання дозволяють нам зрозуміти лише частинку світобудови.
Розвиток математики, фізики, технологій покликав до життя принципово нову галузь знань, так звану теорію інформації. З'ясувалося, що найфундаментальніша категорія матеріального всесвіту – це не простір, не час, не речовина, не енергія, а незалежна від них нематеріальна категорія – інформація. Сучасна фізика показує, лише в термінах інформації опис фізичної реальності буде найповнішим і найбільш достовірним. У тому, що інформація нематеріальна, ви й самі можете упевнитись за допомогою терезів і свого смартфона. Зважте його, а потім завантажте в нього яку завгодно кількість даних – музики, книжок, фільмів. І знову зважте. Маса смартфона залишиться такою, як і була. А отже, нічого матеріального ви до нього не додали. Так ми і отримуємо і передаємо інформацію з допомогою матеріальних носіїв. Але сама інформація від них не залежить. Одну і ту ж інформацію ми можемо записати на папері, чорнилом або на флешці через стан її магнітних комірок, передати у вигляді акустичних коливань повітря або радіохвиль. Сама інформація при цьому залишиться незмінною. За весь час свого існування людство накопичило велетенську кількість інформації. Якби ми спробували записати всю інформацію з усіх бібліотек світу на мікрочіпи комп'ютерної пам'яті, з них можна було би скласти стосик за вишку відстань від Землі до місяця. Але якби ми зуміли ту ж інформацію записати на молекулах Д Н К, їхній обсяг складав би лише один відсоток від обсягу шпилькової голівки. Природні носії інформації, що містяться у кожній клітині кожного живого організму, виявляються у десять в тринадцятому степені разів ефективнішими за найкращі сучасні досягнення людського розуму. Але й на цьому не закінчується перевага природних методів зберігання та опрацювання інформації над нашими комп'ютерними технологіями. Одним із найбільш вражаючих відкриттів генетики останніх років стало виявлення так званих переплетених генів. До цього відкриття привело вивчення простого безклітинного організму вірусу бактеріофага джей ікс сто сімдесят чотири. По суті справи, бактеріофаг – це всього лише вкрита білковою оболонкою ділянка Д Н К, на якій записано програму зі створення власних копій із використанням бактерій у ролі будівельного матеріалу. Як відомо, інформація на молекулі Д Н К записується у вигляді тексту.
у якому роль букв відіграють нуклеїнові кислоти. Алфавіт Д Н К складається з чотирьох основ, а поєднання будь-яких трьох літер становить слово. Проблема з бактеріофагом полягала в тому, що послідовність нуклеїнових основ, тобто букв у ланцюжку його Д Н К, майже вдвічі коротша, ніж необхідно для копіювання власного білка. Як же може існувати і відтворюватись такий організм? Виявилося, що довжина Д Н К вірусу не кратна трьом. Коли вся послідовність слів зчитана, одна буква залишається зайвою. Вона разом із двома першими умовними буквами утворює нове слово, і весь ланцюжок прочитується ще раз зі зміщенням в одну букву. Тепер наприкінці слова виявляється два зайвих знаки. До них третім береться перша буква ланцюжка, і вся послідовність зчитується заново. Цього разу зі зміщенням у дві букви. Завдання вирішується утрикратним зчитуванням інформації, записаної на тій самій молекулі Д Н К. І всі три рази природа отримує осмислені для неї значення, які разом утворюють програму скопіювання власного білка. Можливо, колись і ми навчимося записувати і зберігати інформацію на молекулярному рівні, але ущільнювати її таким способом – це поки що поза межами людських уявлень. Влучно висловився оксфордський професор математики і апологет християнства Джон Леннокс. Якщо позаземний розум існує, то головний доказ його розумності в тому, що він не зв'язується з нами. Кумедний вислів. Хоча ідея існування позаземного розуму – це повне марновірство, тобто віра позбавлена підстав, та все одно ціла Земля оплутана мережею радіотелескопів, програмних сеті. двадцять чотири години на добу вони реєструють безліч сигналів, що йдуть із космосу, і Земля просто купається в космічних хвилях, які її омивають, але жодного сигналу з розумного джерела так і не надійшло. Чому дослідники впевнені, що реєстровані ними сигнали не йдуть із розумного джерела? Відповідь очевидна. Жоден з них не несе інформації, оскільки не містить ніякого коду. Вчені визнають, наявність коду була би першою і головною ознакою існування розумного джерела інформації у Всесвіті. Але при цьому, говорячи про інформацію, записану саме методом коду на молекулі Д Н К, вони стверджують, що це наслідок сліпої випадковості. Мав рацію апостол Павло, пишучи про тих, хто проміняв правду Божу на брехню і поклонився і служить творінню замість Творця, що вони знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Римлян один двадцять один.
Однак, хоча наявність коду свідчить про інформацію, та інформація не зводиться до коду, так як сенс речення не зводиться до сукупності значення слів, із якого воно складається. Іноземцеві, який знає нашу мову лише за словниками, легко не помітити відмінності між фразами «поговори зі мною ще» і «ще мені поговори», тоді як насправді вона величезна. А чи ми все розуміємо навіть своєю рідною мовою? Уявіть, що ви листоноша, який доставляє дві телеграми. В одній сказано «народився хлопчик», а в іншій «народилася дитина». Яка з двох телеграм бажаніша з огляду використаного коду і вартості, бо телеграми оплачуються за кількістю слів? Вони рівнозначні. З іншого боку, очевидно, що за значущістю телеграма «народився хлопчик» має бути цінніша, оскільки містить вдвічі більше інформації. Інформація – це величина, обернена до імовірності. Але що ця телеграма означає насправді? Як листоноша ви взагалі можете цього не знати. Вона може означати «вишліть гроші», а може «приїжджайте, потрібна допомога», або ж «от бачиш, я щаслива і без тебе». А може ще й взагалі закодоване повідомлення, подібно до того, як у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вимовлена в ефір фраза «над усією Іспанією безхмарне небо» стала сигналом до військового перевороту і початку громадянської війни. Інформація існує виключно в контексті обміну між джерелом і приймачем. І лише їм відоме її справжнє значення. <clears throat> І з багатьма християнами було так, що вони читали Біблію ще перш ніж увірували. І всі вони погоджуються, до навернення вони не розуміли її сенсу. Вони були тільки сторонніми спостерігачами. Так, Біблія вказувала їм на Бога, на необхідність навернутись до Нього, але тільки коли вони зрозуміли, що Біблія – це Боже послання особисто до них, прочитане стало набувати для них воістину глибокого сенсу. І в цьому фундаментальна властивість інформації. Другий важливий аспект полягає в тому, що при взаємодії інформаційних систем різного рівня обмін важливий тільки на рівні нижчого учасника. Так, група вчених вивчила рухи бджіл, якими ті переказують повідомлення у рої. Однак єдиним надійним способом перевірити, чи правильно люди розуміють бджолину мову, було би повідомити щось бджолам і подивитись, наскільки адекватною буде їхня реакція. Хоча навряд чи бджоли змогли би гідно оцінити рухи тіл учених. Вихід було знайдено. Дослідники створили комп'ютерно керовану бджолу робота і так переконались у достовірності отриманих ними результатів. Зверніть увагу, єдиний спосіб, яким людина може повідомити щось бджолам, це постати перед ними у вигляді бджоли. Схожим чином, Бог може найбільш ефективно повідомити щось людям, лише явившись їм як людина. У цьому ключовий момент доброї звістки з погляду інформаційної теорії.
Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, як однородженого від Отця. А з Його повноти ми одержали всі, то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Написано в Євангелії від Івана. Усі релігії розповідають про те, як людина повинна досягати Бога. І тільки Біблія говорить про Бога, який зайшов до людей, утілившись у Христі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Усупереч міфу про ворожнечу між наукою і християнською вірою, що так активно нав'язується, їхні взаємовідношення радше нагадують персонажів євангельської притчі про блудного сина. Сучасний науковий метод зародився у надрах християнського богослов'я, але домігшись певних успіхів у своїй галузі, у вивченні матеріального світу, природознавство забрало свою частину батьківського спадку і попрямувало у далеку країну матеріалізму і атеїзму. До трьох визначальних релігійних принципів науки – віра в об'єктивність, єдність, розумність законів природи – було додано четвертий принцип – натуралізм, який проголошує, що все на світі має виключно природні матеріальні причини. Таким чином, до релігійних принципів, які виправдали себе на практиці, було додано новий, так само прийнятий на віру, але в принципі не підтверджуваний, як і неможливий для спростування наукою. Неможливість виявлення надприроднього методами природознавства так само природня, як неможливість визначити колір за допомогою слухового апарату. Проте це зовсім не зробило науку менш релігійним явищем. Одним із пропагандистських гасел атеїзму була заява «Бог – це Бог білих плям». Під цим висловлюванням малося на увазі, що недалекі люди вдаються до рятівної ідеї Бога заради пояснення того, чого наука поки що не зрозуміла. Але з ходом розвитку нашого розуміння наукової картини світу, уявлення про Бога Творця буде витіснене з усіх її галузей. Однак, що глибше ми вивчаємо світ, то більше знаходимо в ньому свідчень порядку, ладу і розумного задуму. Того, що один із сучасних астрономів влучно назвав відбитками пальців Творця. За неупередженого підходу для матеріалістичного натуралізму залишається дедалі менше місця, і тепер доводиться говорити радше про атеїзм білих плям.
Батько американського ракетобудування Вернер фон Браун стверджував: незмірні таємниці Всесвіту лише підтверджують нашу переконаність у існуванні його Творця. Мені однаково тяжко зрозуміти вченого, який не визнає вищого розуму, що лежить в основі Всесвіту, як і богослова, що заперечує науковий прогрес. А директор Інституту космічних досліджень С Ш А Роберт Джестроу так описує ситуацію, що склалась. Для вченого, який жив вірою у свій власний розум, кінець шляху перетворюється на кошмарний сон. Він здіймається на гору невігластва і ось-ось досягне вершини. Але щойно він підтягується і віддряпується на останній прискалок, як його вітає компанія богословів, що сидять там уже цілі століття. У наші дні ми стаємо свідками завершення притчі про блудного сина. Природознавство, або природнє богослов'я, як його називали раніше, повертається у лоно загального богослов'я. Син рухається у напрямку батька, який уже давно вибіг йому назустріч. Дедалі більше дослідників природи доходять до висновку, сформованого іншим нобелівським лауреатом, основоположником квантової механіки, пресвітером церкви Груневальда Максом Планком. Він сказав: релігія і наука зовсім не виключають одна одну, як це вважали раніше, і чого бояться численні наші сучасники. Навпаки, вони узгоджуються і доповнюють одна одну. Обидві, релігія і природнича наука, вимагають для свого обґрунтування віри в Бога, але для першої, релігії, Бог стоїть на початку, а для другої, науки, наприкінці всього мислення. Для релігії він фундамент, для науки – корона розроблення світогляду. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. До завтра.